Запам'ятайте одне ви не ледер. У вас просто є звичка лінуватися. Це велика різниця. А якщо це звичка, то за допомогою науки я зможу допомогти вам позбутися її. Мел Робінс Як назавжди позбутися від ліні. Багато хто думає, що лінь якось пов'язана з роботою. Я й сама раніше так думала і постійно відкладала справи на потім. Але повірте, лінь не має жодного відношення до роботи. Лінь це форма зняття стресу. Дозвольте мені пояснити, припустимо, що у вашому житті щось відбувається, а у нас усіх постійно щось відбувається. Можливо, ви посварилися зі своєю другою половинкою, можливо, стався інцидент зі здоров'ям ваших батьків, і це дуже вас турбує. Можливо, у вас є якісь фінансові проблеми. Ви вклали за НАТО багато грошей в акції, і коли вони знизилися в ціні, ви переживаєте через це чи не так? І ось ви йдете на роботу, де у вас багато справ, у вас є чим зайнятися. Ви приходите на роботу разом з великою кулею стресу. Яка підсвідомо висить у вас над головою. Ви приходите, сідаєте за робоче місце і знаєте, що вам потрібно зробити 13 телефонних дзвінків. Ви також знаєте, що вам страшно, тому що вам потрібно зателефонувати до багатьох впливових людей, яким ви не можете додзвонитися. І ось ви збираєтеся це зробити. При цьому на ваших плечах висить весь стрес. І ваш мозок говорить вам: почекай хвилинку, вже ти не хочеш дзвонити тим, кому ти боїшся дзвонити. Звичайно ж, ні. У тебе і так багато стресу в житті. Давай розслабимося. На 10 хвилин і подивимося кілька кумедних відео, і потім ви помічаєте, що минула ціла година. І що ви робите? Ви лаєте себе. Але зрозумійте, ви не ледер. Ви не народилися ледерем, ви просто набули звичку лінуватися. Ви постійно робили щось, щоб уникнути стресу. Це записалося і увійшло до вашої звички. Якщо за допомогою постійних дій ви набули цю звичку, то за допомогою інших постійних дій ви зможете позбутися її. Усі звички складаються з трьох частин: це тригер, стрес. Та діє, тригер завжди викликає стрес, і потім ви робите щось, щоб уникнути його, тому що за це ви отримуєте нагороду, невелике полегшення та розслаблення. Єдиний спосіб позбутися цієї звички це присікати тригери. Ви ніколи не позбудетеся стресу у своєму житті, але ви можете повністю позбутися звички уникати роботи. Тому наступного разу, коли ви опинитеся в ситуації, коли відчуваєте, що витрачаєте занадто багато часу на перегляд веселих відео, те, що вам потрібно зробити, це визнати і усвідомити, що ви чимось засмучені. Визнайте свій стрес. Потім вам потрібно переключитися, порахуйте про себе 5, 4, 3, 2, 1. Це потрібно, щоб ви перервали звичку, яка укоренилася. Так ви пробуджуєте свою перефронтальну кору. Потім вам потрібно попрацювати лише 5 хвилин, чому так мало, щоб вам було легше впровадити звичку працювати і позбутися звички уникати роботи. Головне, щоб ви просто почали працювати, а потім допоможе наука. Дослідження доводять, що якщо ви протримаєтеся 21 день, ви набудете нову звичку і таким чином позбавитеся лінощів.